Привіт, мої любі дітлахи! Сьогодні разом з казковими стежинками ми будемо вивчати тварин, які мешкають на території України. А почнемо ми з єнота. Єнот – це цікавий вид тварин, який належить до родини хижих ссавців. В Україні єнот є досить поширеною твариною. Мешкає біля річок, озер, рідше в листяних і мішаних лісах, уникаючи хвойних лісів та лісів без водойми. Єнот – всеїдна тварина. Це означає, що він споживає різноманітну їжу. Його дієта може включати в себе фрукти, ягоди, гриби, комах, птахів, рибу, гризунів та інше. Велика адаптивність в харчуванні дозволяє єноту виживати в різних середовищах. Єноти зазвичай живуть у невеликих сімейних групах або колоніях. Сімейна група може складатися з матері, батька та їх дітей. Вони виявляють рівень соціальної організації, спілкування та співпраці між собою. Єноти зазвичай живуть в норах, які самі не копають, а використовують існуючі нори тварин. Також вони можуть використовувати печери, дупла дерев або жити в густому лісовому чагарнику. Єноти є нічними тваринками. Вдень вони переважно сплять в своїх укриттях, де відновлюють сили після нічних полювань. Єноти відзначаються своїм високим інтелектом та здатністю вирішувати проблеми. Вони можуть використовувати різні методи для отримання їжі, такі як відкриття контейнерів, витягання комах з дерева і навіть миття їжі перед споживанням. Єнотів часто тримають вдома як домашнього улюбленця. Наступна тварина, про яку ми поговоримо, це вовк. Вовк – це великий хижий ссавець, який живе в різних частинах світу, включаючи Україну. Вовки живуть в групах, зграях. Зграя складається з дорослих вовків та їх нащадків. Вовки мають свої території, які вони оберігають від інших зграй. Вовки позначають свою територію за допомогою маркування запахами, які підказують іншим вовкам, що ця територія зайнята. Вовки – відмінні мисливці, які спільно працюють для здобуття здобичі. Вони полюють на різних тварин, таких як олені, кози, зайці, а також дрібні ссавці та птахи. Вовки дуже адаптивні до змін у природі. Вони можуть пристосуватися до різних кліматичних умов, що дозволяє їм виживати в різних середовищах від лісів і гір до степів і пустель. Вовки використовують різні звукові сигнали, мовлення тіла та вирази морди для комунікації між собою. Вони також використовують запахи для передачі інформації, особливо про здобич та території.
Вовки – це важлива частина природної екосистеми. Наступна тваринка, яку ми всі знаємо, це шакал. Шакал – це хижа тваринка, яка належить до родини псових. Він має схожий з лисицею зовнішній вигляд, але з меншими розмірами тіла. Шакали мешкають в різних регіонах світу, а також в Україні. Шакали є всеїдними тваринками. Це означає, що вони харчуються як м'ясом, так і рослинними продуктами. Вони полюють на маленьких ссавців, птахів, рептилій і комах, а також харчуються фруктами та ягодами. Шакали живуть у сімейних групах. Вони спілкуються між собою за допомогою різних звукових сигналів, таких як вираження голосу та зойкання. Шакали мають свої території, які оберігають від інших шакалів. Вони позначають свою територію за допомогою запахів, що допомагає їм визначити свої володіння. Шакали можуть жити в різних місцях, таких як ліси, степи, пустелі та райони з високою травою. Вони також можуть знаходити притулок в порожніх норах або печерах. Шакали є переважно нічними тваринками, але деякі види можуть бути активними і вдень. Шакали мають гострий слух та гарний нюх, що допомагає їм знаходити їжу і уникати небезпеку. Наступна тваринка відома всім діткам – це їжачок. Їжак – це маленький ссавець з гострими голками на спині. Вони дуже поширені по всій території України. Їжаки є всеїдними тваринами. Це означає, що вони їдять м'ясо і рослинні продукти. Вони полюють на комах, черв'яків, слимаків та іншу дрібну здобич. Також вони їдять фрукти, ягоди та гриби. Більшість їжаків є самотніми і ведуть нічний спосіб життя. Вони активні вночі, а вдень сплять у прихованих місцях. Їжаки мають характерний захисний механізм – голочки на спині. Якщо вони відчувають загрозу, то згортаються в клубочок, захищаючи своє м'яке тіло від потенційних ворогів. Їжаки зазвичай мають декілька будиночків на своїй території, куди вони можуть ховатися і спати. Вони будують свої будиночки з листя, трави та гілок. В холодний період року їжаки впадають в зимову сплячку. Вони шукають безпечне місце, де проводять зиму, не виходячи на полювання. Іноді їжаків тримають як домашніх улюбленців. Голки в їжаків зростають приблизно з тією швидкістю, як у людини росте волосся. Їжаки ніколи не переносять на спині гриби та ягоди, як на картинках в дитячих книжечках.
Друзі, якщо вам сподобалась розповідь про тварин, які мешкають на території України, ставте лайки та підписуйтесь на канал.